Вітаю! Сьогодні познайомлю вас із спеціальною вправою для бігу. Вихідне положення, стоячи на одному коліні, руки в зворотньому положенні. Виконуємо імітацію бігового кроку. Те саме на іншу ногу. Виконувати потрібно по десять разів. А також другий варіант для продвинутих спортсменів.
Під час виконання даної вправи необхідно підстрибнути та приземлитись на ту саму ногу.
Те саме виконувати по десять разів. Якщо вам сподобалась дана вправа, не забуваємо підтримати вподобайкою, а також написати коментар.